Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яке з поданих чисел є простим числом? І варіанти відповіді двадцять дев'ять, п'ятнадцять, вісімнадцять і один. Простим називають число, яке має всього два дільники – одиницю і саме це число. один. Число один не відноситься до простих чисел, бо воно має всього один дільник. Число п'ятнадцять має більше двох дільників. Це можна взяти ще один, п'ятнадцять, три і п'ять. Число вісімнадцять має більше двох дільників один, вісімнадцять, два, дев'ять, три і шість. А от число двадцять дев'ять має всього два дільники – одиницю і двадцять дев'ять. Тому воно є простим. Відмітили варіант правильної відповіді. Номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять» виконано.